Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман Демидов, і півтора роки назад я переїхав в Канаду. Рік назад я здав екзамен CELPIP, і вісім місяців назад я отримав статус Permanent Resident в Канаді. Якщо вам цікаво будь-що з названого, будь ласка, переходьте на мій канал, підписуйтесь. Я знімаю відео, які є корисними для всіх новоприбулих. Розповідаю про англійський, про піар, про те, як отримати якісь допомоги від уряду, про те, як шукати житло, як шукати роботу. Всі ці знання я знаю з власного досвіду та досвіду моїх друзів. А так як я працюю проектним менеджером, я люблю все систематизувати, збирати докупки і розкладати по поличкам перше, друге, третє. Тому, друзі, сподіваюсь, ви знайдете мій канал для себе цікавим, і сьогоднішнє відео не буде тим виключенням. Отож, друзі, в сьогоднішньому відео хочу донести ще одну корисну інформацію для вас, а саме для тих українців, які живуть в Канаді, в будь-якій провінції і знімають житло. Якщо ви знімаєте житло, оренду, і ви за це платите або компанії, або напряму лендлорду, сідайте зручніше, сьогодні я розкажу, як можна на цьому заробити, а точніше, як можна отримати кешбек з ваших оплат житла. Друзі, цим способом вже користуюсь я місяців вісім з початку цього року. Протестував на собі і тим самим хочу поділитися з вами, друзі. Якщо це для вас буде корисно, будь ласка, залиште будь-який комент під цим відео, напишіть, що корисно, дякую. Це надихне мене знімати і шукати цікавий контент для вас, і також допоможе Ютубу поширити цю інформацію, це знання серед інших таких самих мігрантів, як ми з вами, друзі. Отож, друзі, сьогодні мова піде про додаток Chexy. Chexy – це канадський стартап, невеличка компанія, яка виросла, мені здається, буквально рік назад, з'явилась в провінції Онтаріо. І вони прийшли з ідеєю, що кожні регулярні платежі можна монетизувати, а саме отримувати кешбек. Що вони пропонують? Вони розповідають, що можна заробити до, до чотирьох відсотків включно за оплату вашої орендної плати. Так як ми всі з вами, друзі, знімаємо житло в більшості своїм, і ми щомісяця платимо один раз або два рази в місяць, в залежності від того, які у вас домовленості, за вашу оренду. І, друзі, що вони пропонують отримувати до чотирьох відсотків кешбека. Нещодавно зовсім вони запартнерились з деякими авіалініями, наскільки я знаю, це Aeroplanes, з Air Canada.
Є в них там окремі картки, і ви можете накопичувати бали, користуючись цим додатком, там покращити свої місця. Чесно, я туди не користуюсь, тому не глибоко ниряв. І ось через них вже пройшло сто п'ятдесят мільйонів доларів оплати ренди. І ось п'ятсот доларів, це десь в середньому ви отримуєте value, тобто цінності, да, того, того кешбека є відгуки. А, головне з плюсів. Друзі, вам не потрібно сюди затягувати якимось е, чином долучати вашого лендлорда або корпорацію, в якій ви платите гроші. Все проходить повз нього. Тож, друзі, в чому заключається суть? У вас є картка будь-якого канадського банку, і з неї ви відправляєте або e-transfer, або е, преавторизований платіж по банківським реквізитам на рахунок вашого лендлорда або компанії, яка володіє вашою будівлею. В нашому випадку платіж буде йти не напряму з вашої картки до лендлорда, а буде проходити через гаманець Chexy. Тобто за чотири дні до дати вашої оплати ренди Chexy буде стягувати з вашої картки гроші. Вони будуть відображатися на гаманці Chexy, і в день плати ренти вони будуть пересилатися до вашого лендлорда. Якщо ви використовуєте Interac, він точно так же отримує Interac від вас трансфер. Якщо ви використовуєте банківський рахунок з банківськими реквізитами, так само за чотири дні з вас будуть списані гроші, і в день оплати прийде ем, на адресу лендлорда прийде рахунок. І ще одна додаткова фіча, яку зовсім нещодавно додали в Chexy, а це побудова вашого кредитного скору. Так як кредитний скор напряму залежить від ваших регулярних платежів, від того, як ви оплачуєте ваші борги, ваші рахунки, це все рахується і підсумовується в ваш credit score. І ось Chexy запартнерився з Equifax, і тим самим буде кожен місяць надсилати їм статистику, що ви регулярно платите свої платежі. І ваш кредитний score буде потрошку додатково рости і зростати. Додали вони функцію е, розділити. Якщо ви живете, знімаєте житло разом з кимось, ви можете це розділити або просто завести два аккаунти, що в принципі я зробив. Ну і, звичайно, вони додали різні rental перки, це мається на увазі, вони партнеряться з Telus, Koodo і іншими провайдерами мобільними і інтернетами, наприклад, в вашій провінції, і тим самим пропонують поєднати орендну плату плюс рахунки за мобільні або інтернет-послуги і тим самим заробляти більше кешбека. Що вони вказують, що три відсотки комісії – це забагато, тому е, в них один відсоток сімдесят п'ять комісії, яку бере цей додаток, якщо ви користуєтесь картками Visa і Amex канадійськими. Якщо у вас інтернаціональні картки, у вас буде трошки більше відсоток стягнутий. Якщо ви з дебетової картки, то ось нуль доларів, але чогось в відсотках не вказується. Мені здається, вони все одно стягують відсоток один сімдесят п'ять, якщо ви сплачуєте ренту. Якщо ви додаєте один сервіс, там, телефон або інтернет, у вас так само з картки буде стягуватися і оплачуватись за рента, і оплачуватись за інтернет, але відсоток комісії буде менший. Відповідно, два сервіси ще менший, три сервіси ще менший. В принципі, це все, що пропонує Chexy. І, друзі, вам потрібно, перш за все, створити свій аккаунт. Під цим відео буде посилання. І як тільки ви зареєструєте свій аккаунт, ви попадаєте на головну домашню сторінку. Тут у нас зліва є меню. І кожна сторінка меню, ось вона в такому вигляді справа показується. Зараз я можу бачити свій статус. Спочатку вас попросять, друзі, завантажити ваш договір з лендлордом. Попросять е, надати там ваші дані, типу мобільний телефон, пошта, підтвердити, що це ви, і підтвердити, що у вас є договір, і у вас є, звичайно, ось матч, ви і, і ви в договорі. Таким чином, Chexy прувить, що да, ви можете оплачувати цей рахунок, і починає е, ставати такою прослойкою між вами і оплатою лендлорду. Отож, друзі, в чому суть і як можна заробити гроші, використовуючи додаток Chexy? Як я вже згадав, він буде виступати прослойкою між вами і вашим лендлордом. За це він буде брати комісію, але де ж суть, де ж отримуються гроші? В моєму прикладі я користуюсь банком сі ай бі сі. Якщо ви знаєте або ні, більшість акцій цього банку є державна, тому він не пропонує супер якихось крутих умов. Але, друзі, в залежності від того, яка у вас картка, ви маєте ті чи інші бонуси по вашій картці. Звичайно, в кожній картці є річна плата, є відсоток інтересу, це якщо ви не сплачуєте вчасно ваші кредити. І кожна картка пропонує. Ось картка сі ай бі сі Aeroplan, вона вам пропонує отримати один поінт, якщо ви витратили один долар в Air Canada. Air Canada, до речі, також частково державна компанія. І, як ви можете бачити, кожна картка пропонує різні різні умови. Тож, друзі, в моєму випадку я маю сі ай бі сі Platinum, таку віза-картку. І Маю по ній три відсотки кешбеку на е, заправку А З С, на певні eligible gas, тобто на певну мережу заправок, з якими банк співпрацює, або на electric charging. Якщо в мене електромобіль, я можу отримати три відсотки. І groceries. За кожен раз пішов в магазин, купив продуктів на сто п'ятдесят доларів, що часто буває, і з них три відсотки мені йде кешбеку. два відсотки в мене йде на eligible transportation, на певні види публічного транспорту, dining, тобто те, що я оплачую карткою в закладах харчування, і а, на recurring payments, тобто ті платежі, які повторюються. А щомісяця у всіх у нас є повторені платежі, а саме оплата страховки на автомобіль, страховка на будинок, на оренду, те, що ви знімаєте, страховка на мотоцикл в моєму випадку, інтернет, мобільний е, ваш план. Щомісяця всі ці платежі йдуть. Єдине, що сюди не враховується, або не завжди враховується, це якраз оплата вашої оренди. Не кожен банк може розраху... розрахувати цей платіж як е, повторюваний платіж саме рахунку, особливо якщо ви платите вашому лендлорду напряму і трансфером, тобто пересилаєте гроші. Для банка це виглядає, що одна особа переслала кошти іншій особі. І це не є якийсь recurring payment. Якщо ви додаєте в цю цепочку Chexy, то Chexy вже автоматично списує як оплата рахунку з вашого рахунку і передає лендлорду. І таким чином кожен банк починає бачити, що ваш платіж орендної плати місячний, він йде як платіж recurring payment, як щомісячний платіж. Chexy бере за це комісію, але і ви отримуєте два відсотки кешбеку або більше. Отож, друзі, на сайті Chexy, якщо ми перейдемо в Reward Calculator, ми можемо побачити всі-всі-всі картки канадських і американських банків, які доступні в Канаді. C I B C, American Express, T D, R B C, Scotiabank, Neo Finance і так далі, і так далі, і так далі. І отут вони пишуть, що вигідно, що не вигідно по кожній картці. Що я зробив і що, друзі, що я зробив, друзі, і що пропонує Chexy? А те саме вибрати певну з цих карт. Я відкрив для себе Scotia Momentum Bank, відкрив для себе таку картку, тому що вона дає найбільший доступний кешбек. Вона дає чотири відсотки кешбеку на щомісячні оплати.
Отож, друзі, на сайті є калькулятор і одразу можна подивитись. Давайте візьмемо щось середнє. Я знаю, що в кожній провінції буде плюс-мінус різне, але давайте візьмемо дві тисячі в місяць. Це десь одна двохкімнатна квартира або маленький будиночок, який реально знайти там в більшості міст. І якщо ви будете просто пересилати ці гроші через e-transfer, ви просто от за рік ви, виходить, двадцять чотири тисячі платите. Якщо ви будете користуватись кешбеком вашої картки, то цей кешбек буде на двадцять чотири тисячі в рік, друзі. Тобто, що Chexy пише? В даному випадку Scotiabank Momentum Card, яку я відкрив, і вони, здається, дають рік для українців, рік безкоштовного користування карткою. Навіть якщо не рік, якщо оплата сто двадцять, як ми тут бачимо, сто двадцять доларів в рік, на чотирьох відсотках кешбеку ви отримуєте дев'ятсот шістдесят доларів кешбеку за рік. Chexy знімає один сімдесят п'ять, це fee, або це fee можна зменшити, да, тобто комісія Chexy, це мінус чотириста двадцять. Тобто ви на п'ятсот сорок доларів в рік залишаєтесь в плюсі, який ви заробите на кешбеці. На, на тому, що будете двадцять чотири тисячі в рік оці, да, проплачувати через цю картку, через Chexy, тим самим показувати, що це щомісячний регулярний платіж, і тим самим отримувати кешбек. Якщо навіть відняти цю annual fee, якщо у вас тисяча сто двадцять доларів буде коштувати в рік користування цією карткою, ви все одно, друзі, на чотириста двадцять доларів в плюсі. Це ті долари, які будуть накопичуватись на вашій картці, на вашому рахунку, на вашому банку. І потім раз в рік вони, або ви можете самі автоматично, вони перейдуть на ваш основний рахунок. Тим самим, друзі, просто оплачуючи вашу оренду щомісячно, сплачуючи невеличкий відсоток Chexy, ви отримуєте більше завдяки кешбеку. Звичайно, друзі, є інші картки. Якщо ви не хочете відкривати Scotiabank Momentum Card, яка наразі є найбільш вигідною, тому що дає найбільш вигідний відсоток, є, наприклад, R B C Avion Visa. Тут тут пишеться, що в них є поінти, тобто ви заробляєте поінти за регулярні платежі. Знову ж таки, вибирайте ваш банк, можете тут одразу подивитись, що коштує в рік будь-яка картка от в T D, да, тут три відсотки кешбеку, тобто ви за рік заробляєте п'ятсот сорок, мінус комісії на сто двадцять доларів ви все одно в плюсі. Це треба рахувати, треба дивитись, але мені здається, не проблема відкрити рахунок в Scotiabank. І, як я собі зробив, регулярні настрої платежі з мого C I B C банку оплачується картка Scotiabank.
І якраз Chexy потім через день, через два знімає з Scotiabank на свій рахунок і потім платить лендлорду. Тобто, да, декілька пересилань, які мені нічого не коштують, але в цей момент мені на картці Scotiabank накопичуються мої гроші. І за рік, як я вже показав, п'ятсот сорок або чотириста двадцять, в залежності, якщо є fee чи ні, немає, ви отримуєте це з двох тисяч. Якщо у вас там тисяча вісімсот ваш платіж, вам теж тут одразу все Chexy покаже, ви можете порахувати, друзі. Йдемо далі. Rental Payments в меню. Ми одразу можемо побачити, друзі, інформацію про вашу картку, про ваш статус, що ось payment активний, ваша адреса. Тобто у вас буде December tenth знято з вашої картки, грудня, правильно? І далі п'ятнадцятого грудня буде переведений трансфер до мого лендлорда. Тут є основна інформація. Друзі, якщо ми йдемо в Transaction History, ми можемо побачити, що кожен місяць Chexy знімав з нас гроші і тут все розписано, коли прийшло, коли прийшло. Вам також буде приходити емейл, і ви будете знати, що дійсно у вас гроші списані, через чотири дні гроші зараховані на рахунок лендлорда. Є, друзі, ще така фішка, як Amenities. Тут показуються ваші різні кешбеки саме в Chexy, які ви можете отримати, і різні пропозиції, які вони пропонують поєднати з оплатою вашого Wi-Fi або мобільного зв'язка, зробити вашу страхов-, страховку на оренду, також сюди додати, оплачувати її через Chexy, або там ось преапрувнути для покупки нового будинку. У вас тут може бути більше можливостей, тому що ті, що я мав, я вже активував. А, і, друзі, в рефералси, якщо ви перейдете і зареєструєтесь по лінці під цим відео, кожен з нас отримає по п'ятнадцять доларів. Я як ваш реферал, який провів, і ви, коли зареєструєтесь і почнете оплачувати через Chexy, ви також отримаєте п'ятнадцять доларів. Їх можна використати на покриття комісій саме Chexy. Ну і остання вкладинка, те, що зовсім нещодавно додали, це Credit Builder. Тобто кожен раз, коли ви оплачуєте комуналку, вибачаюсь, оренду через Chexy, от в мене це ак-, активована ця фі-, функція, а, воно буде надсилати репорт до, а, цієї Equifax компанії, і тим самим вона буде зараховувати, що у вас є додатковий великий регулярний платіж кожного місяця, ви його сплачуєте вчасно, а Chexy вас знімає автоматично, тобто вчасно сплачуєте, і ваш кредитний рейтинг буде рости. Сюди вас попросять першим кроком завантажити ваш договір оренди, і потім вам цей статус активується, друзі.
Отож, друзі, сьогодні в відео ми дізнались, як саме можна заробити на оплаті вашої щомісячної орендної плати. Заробити можна саме на кешбеки. Кешбек може бути як вашого банку, так і відкрити картку в іншому банку. Дивіться, що найбільш вигідніше для вас. Якщо ви літаєте, збираєте бали, будь ласка, обирайте картку, яка вам додасть а, буст до ваших балів. Якщо ви хочете це мати в формі кешу на вашому рахунку, будь ласка, обирайте найвигіднішу картку, яку без проблем можна відкрити в будь-якому відділенні банку, і от налаштувати всі платежі через цю картку. І ви оплачуєте вже не з своєї основної картки, а через додаткові такі е, кроки. Але ці кроки дозволяють вам заробити, друзі, кешбек. В минулому році, користуючись своєю звичайною карткою сі ай бі сі банку, я заробив триста сорок приблизно доларів кешбеку за те, що я заправляюсь нею, купую продукти, оплачую всі свої, е, друзі, комунальні і тому подібні послуги. І це при тому, що тут було два відсотки кешбеку. Зараз в мене є ця сама, друзі, Scotiabank Momentum, яка дає чотири відсотки. І ось всі регулярні платежі, які можна, я підключив сюди. Тим самим, друзі, я планую отримати близько чотириста доларів кешбеку за рік. Звичайно, вирішувати вам, варто воно того чи ні, але, друзі, скажу, витративши один день, окей, два дня, один день відкрити картку, і другий день це налаштувати всі платежі, підв'язати картку в аккаунт Chexy, де зареєструватись під посиланням, по посиланню під цим відео, і налаштувати всі платежі, щоб кожен місяць автоматично у вас списувались. Все, я більше не роблю нічого. Я витратив на це два дні, друзі. Я потім сижу, отримую емейл, що в мене там списано, що в мене картка поповнена. Я контролюю всі кроки, я можу в будь-який момент зайти в Chexy аккаунт, подивитись, на якому кроці зараз мій платіж, зробити виписку, подивитись, який в мене був кешбек, які додаткові комісії я там заплатив, але при цьому всьому це все покривається тим кешбеком, який я отримую по картці. В даний момент це Scotiabank. Якщо вам було цікаво це відео, якщо ви знаходите такий контент цікавим, корисним для вас, друзі, будь ласка, напишіть про це в коментарях, дайте мені ваш зворотній зв'язок, і я буду знімати більше таких відео для вас, які будуть корисними, які будуть релевантними і які, звичайно, будуть плюсом до вашого гаманця. А поки, друзі, буду з вами прощатися і попросити ставити лайк під цим відео, ставити дзвіночок, підписуватись на канал, тим самим показувати ваш інтерес до всього часу і моєї роботи, яку я витрачаю для вас, любі друзі. Сподіваюсь, побачимось в наступних відео. До зустрічі!